Друзі, всім вітання! Сьогодні в нас приїхали дві машинки. Ось цей дуже гарний колір Aquamarine Blue Metallic, V вісім Passat. Зараз покажу його ближче. Також покажу вам цей тауранчик. Вчора я його виставляв. двісті дев'яносто тисяч пробігу, але стану машини, відверто кажучи, ну, трасова машина. Я ось відразу можу показати капот. Капот, да, це, це таракани ці, що приїхали. Машина про-, приїхала дві тисячі кілометрів. Тобто, а от самих сколів по автомобілю немає. Автомобіль не фарбований, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу на таких гарних сімнадцяти легкосплавних дисках. До речі, в нас поміняні колодки передні. Е, фари максимально можливі по ньому. Бампер також у нього не за, не забитий, не, не запіскоструєний. Все в повному порядку. Диски, до речі, в нього не побиті. Гума Continental, двадцять четвертий рік. Поїхали далі. Так, по асистентах мертві зони в зеркалах. Також бачу, є амбієнт підсвітки, е, салон Алькантара з тканиною, комбінований, це рестайлінг, вже бачите, е, тайп-січні нові виходи. Мультимедіа Discover Pro. Електроручник Auto Hold. Тільки-тільки машина, як всі хотять, ті-, тільки приїхала. Ми зараз машини веземо власним ходом. Жодних нарікань, демпфер там чи ще щось, три зони клімата. Опять же, ці двері задні, блін, ну вони здоровезні просто. Тут у нас, до речі, задні ось гальмівні диски абсолютно нові, колодки також абсолютно нові. Гума вся однакова Continental. У нас також присутній електропривод багажника, як ви можете бачити, два ключі. Е, стан самого багажника, тут фонаричок, органайзер, електрофаркоп також присутній. Далі у нас запасне повноцінне колесо по автомобілю. Жодних абсолютно нарікань чи пошкоджень немає. Так, поїхали далі. Цей диск. Взагалі без... Ну, диски всі цілі по машині. Всі чотири диска без бордюри, не поцарапані, дуже красиві, дорогі диски. Столики, задній ряд. Автомобіль притонований. Водії, сидіння водія. Зараз опущу його. До речі, сидіння в нього Арго Комфорт, і воно йде з масажем. Автосвітло, автодощ, автоматичне. Дальнє, ближнє, ось бачите, ну, вже сто, двісті дев'яносто дві п'ятсот пробігу. Так, запускаємо.
Так, під капотом, що у нас тут? Двохлітровий двигун на сто десять кіловат. Ну, ось бачите. Жодних, до речі, підтікань по двигуну немає. Просто треба сполоснути. Помитий буде чистенький. А так, жодних підтікань. Взагалі ніде нічого, все обдивилися. Фари оригінальні. Ключів, як бачите, два. Автомобіль на розмитнення буде їхати. Буде їхати на розмитнення. сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять, сто чотири, сто. Боже, який прибор тугодум. сто вісім. Довго думає. сто п'ять, дев'яносто вісім, сто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто два, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, до речі, бачите, проклеєний бампер із завода. Бампер не побитий. сто п'ять, крило. дев'яносто п'ять, сто шість, дев'яносто п'ять, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят шість, сто сімдесят три, сто сімдесят один, сто вісімдесят шість, сто шістдесят чотири, сто сорок чотири, сто двадцять шість, сто тридцять шість, сто двадцять шість, сто сорок три, ну, зверху, сто п'ятдесят один, сто сорок сім, сто тридцять дев'ять, нолік вікно, нолік вікно. Це двадцятий рік, але це вже рестайлінг, двадцять перший модельний. сто двадцять три, сто тринадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто тридцять п'ять, сто двадцять два. Так, автомобіль у нас, маємо ось цю дверку, лаком перекрита. Все. Тобто ви тільки що все побачили. Так, далі. Далі ще приїхав у нас такий би восьмий Passat сто сорок кіловат. Дуже жирний колір, до речі, безключовий доступ в ньому на всі двері. На всі двері, трьохзонний клімат, підігрів сидінь, чорна стеля, панорама. Ну, вже бачу, резинові коврики цей раз приїхали. Дуже гарний колір. Три зони клімата і плюс у нас задні є підігріви також. Автомобіль також без жодної фарбованої деталі. Дивіться, дісочки. Диски тормозні нові. Е, кольосні диски взагалі не побиті. Взагалі ціленькі.
Ніде нічого побитого, поломаного немає. Бачите, безключовий на всі абсолютно двері. Пробіг. Пробіг. Фари Basic L E D, автоматичне дальнє ближнє освітлення. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Заводиться кнопочкою. Два ключі. Німеччина. Туранчик теж Німеччина. Отак він позаду виглядає. Також на розмитнення відправляється. На дві кнопки. Відкривається, закривається з махом ноги. Шторка, електрофаркоп. Тут що в нас? Ремкомплект. двадцятий, це чистий двадцятий рік, сто сорок кіловат. Теж буде дуже гарна ціна на нього. Ну як гарна ціна? Гарна відносно курсу євро до долара буде ціна на цю машину. Так само і на цю машину дуже гарна ціна. Ціленький, не фарбований, весь по офіціалу. З першого до останнього дня. Це, цей також. Ось бачите, тут вже сполоснули двигуна. Чистенько. Ніяких підтікань. Нічого тут немає. Та в цих машинах я і не бачив ніколи, щоб тут щось текло. Ну, сімсот тисяч буде, то тоді може. Так, ще, ще одного Passat B вісім покажу. Додому ми забираємо цей Passat, це дві тисячі двадцять другий чистий рік, він вже розмитнений. Так, все замкнули, хай стоїть. Забираємо і забираємо білого тауранчика. Це білий, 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 білий тауранчик теж їде додому. сто вісімдесят тисяч пробігу. На всьому машина. Абсолютно на всьому. Всі асистенти, дістроніки, аргокомфорт сидіння, комбінований салон. Без підфарбувань, максимальні фари, сімнадцять легкосплавні, дуже гарний білий металік. Ну, Туран є Туран. Їх дуже тяжко купити, їх дуже мало, але у нас є поки що. І Elegance B вісім Passat, двадцятий рік, двадцять перший модельний, безключовий. Є у нас, бачу, він у нас на повній шкірі. Повна шкіра. Підігрів керма в нього є, максимально можливий Discover Pro Media, сенсорна нова кліма, заводиться з кнопки. Старт-стоп, автохолд, електроручник, в принципі, два ключі, машина. Це Німеччина? Паша? Цей Passat у нас бельгійський. Цей, цей Passat у нас бельгійський, амбієнт підсвітки по салону є. Також є три зони клімата, розетка двісті тридцять вольт. Так, що у нас тут позаду? Електрофаркоп є.
Ремкомплект, шторка. Відкривається, закривається, понятне діло, кнопкою. Чорний, притонований, сімнадцять легкосплавні. Салон в дуже гарному стані, і машина тільки-тільки приїхала, також буде чекає на розмитнення. Також чекає на розмитнення ця машина. I Q L E D з Dynamic Light Assist, з вирізанням. От така пачка машин приїхала, і пачка їде зараз до нас, ми забираємо додому. Скло, бачу, у двадцять четвертому році замінювалося. Забираємо додому і веземо. Цей вже проданий, а це їде додому. Все, всім гарного дня. Чекайте, кого цікавить, все по порядку, все по мірі того, як будуть розмитнюватися автомобілі Євро вверх. Ціни будуть не кислі. Всім гарного дня.